Всім привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на W W E Elimination Chamber дві тисячі двадцять чотири. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це матч за Undisputed W W E Tag Team Championship. The Judgment Day, Деміан Пріст, Фінн Балор проти Піта Дана і Тайлера Бейта. Ми цього дочекались. British Strong Style знову разом і знову в W W E. І це їхній перший матч на P L E. Я думаю, навіть впевнений, він вийде хороший. В цьому матчі будуть споти, швидкість, але, на жаль, інтриги немає. Чому немає інтриги? Просто давно всім зрозуміло, що цей title reign судного дня закінчиться в матчі на WrestleMania сорок. І він закінчиться від руки Міза і Ар-Труфа. В майбутньому ми ще побачимо British Strong Style в якості чемпіонів, але зараз ні, ставлю на захист титулу. Наступний матч — це матч за W W E Women's World Championship. Рія Ріплі проти Найя Джекс. Матч, в якому немає інтриги. Всім і так зрозуміло, що на WrestleMania буде Рія Ріплі в якості чемпіонки. Я не думаю, що такий reign будуть закінчувати перед ювілейною WrestleMania. Сподіваюсь, матч буде швидким. Навіть я б сказав, щоб він був би сквошем, в якому переможе Рія Ріплі. Наю Джекс в якості чемпіонки у дві тисячі двадцять четвертому році я не бачу. Ставлю на захист титулу. Наступний матч — це є жіночий Elimination Chamber матч. Бекі Лінч проти Наомі, проти Лів Морган, проти Б'янка Белер, проти Ракель Родрігес, проти Тіфані Стретон. У цьому матчі переможниця піде на Рію Ріплі або, не дай Боже, на Наю Джекс на WrestleMania сорок. Якщо судити по тим, хто оголошений, то відразу відпадає Б'янка Белер, Тіфані Стретон і Наомі. Залишаються Лів Морган, Бекі Лінч і Ракель Родрігес. І скажу я вам, що ця трійка, якщо вона залишиться в матчі, то це буде вогонь. Але мені здається, що W W E вже самі, так би мовити, сказали, хто переможе. І це є Бекі Лінч. Її промки, в яких вона вже йде на WrestleMania і буде битися за титул. Таке відчуття, що цього матчу, тобто жіночого Elimination Chamber, і чекати просто не потрібно. І так зрозуміло, хто переможе. І знаєте, я погоджусь. Я ставлю на Бекі Лінч, і я хочу, щоб вона пішла на WrestleMania сорок і стала чемпіонкою.
Ну і main event – це чоловічий Elimination Chamber матч. Ренді Ортон проти Бобі Лешлі, проти Кевін Овенс, проти Дру Макінтайр, проти Ел Ей Найт, проти Логан Пол. У цьому матчі переможець піде на Сета Ролінса на WrestleMania сорок. І знаєте, цей матч я чекаю найбільше, тому що особисто мені тут велика інтрига. В цьому матчі я можу відкинути Логана Пола, Ел Ей Найта, Кевіна Овенса, Бобі Лешлі. Залишається Дру Макінтайр і Ренді Ортон. Згадую я дві тисячі двадцятий рік і їх ворожнечу. Ех, тоді ще Дру Макінтайр був чемпіоном і, до речі, хорошим чемпіоном. У цьому матчі може перемогти як Ренді Ортон, так і Дру Макінтайр. Чому Ренді Ортон? Він може забрати титул Сета Ролінса і перенести його на Смек, а Cody rhodes може забрати титул Романа Рейнса і перенести його на Роу. А якщо переможе Дру, то ми на WrestleMania сорок побачимо черговий матч між Сетом Ролінсом і Дру Макінтайром, в якому Дру Макінтайр повинен перемогти і стати чемпіоном. Можу додати, що є ще шанс, що буде матч трьохсторонній із-за травми Сета Ролінса. І третім учасником може бути, наприклад, Семі Зейн або ж той самий Ренді Ортон. Ось із-за цього в цьому матчі є інтрига, але все-таки сподіваюся, що переможе Дру, тому що хочу побачити його в якості чемпіона. Тоді він себе добре показав, і я думаю, в цьому році може показати себе навіть краще, ніж було тоді. Став на нього. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.